Бажаю міцного козацького здоров'я. Мене звати Ростислав, я водій-заправник. До вступу до лав ЗСУ я працював водієм бензовоза. Після початку повномасштабного вторгнення я і мої колеги одними із перших взялися до постачання пального до найскладніших ділянок фронту. Після чого, незважаючи на бронь, я вирішив долучитися до лав ЗСУ. І у складі 43-ї бригади я на посаді кулеметника стояв на захисті держави. У червні 24-го року я отримав важке поранення. І після тривалого лікування я був переведений до 1039-го зенітно-ракетного полку імені генерала Хорунжого Миколи Капустянського на посаду водія-заправника, де й проходжу службу по цей день. Для мене важливо, що навіть після отримання важкого поранення я можу застосувати свій досвід та професійні навички для наближення нашої спільної перемоги, на яку очікують не тільки всі військові, але й їх родини. Я, звісно, дуже сумую за донькою та дружиною, яких я дуже люблю. Моя донька дуже пишається мною, що додає мені сил та наснаги для подальшої боротьби. На своєму досвіді я впевнився, що у Збройних силах зайвих людей не буває. Для кожного знайдеться посада згідно його професійних навичок та вмінь. Долучайтесь до 1039-го зенітного ракетного полку імені генерала Хорунжого Миколи Капустянського. Слава Україні!